Традиційно, аби розважити і навчити, у Хмельницькому обласному художньому музеї організували майстер-клас. Цього разу майстрині народно-прикладного мистецтва усім присутнім демонстрували секрети соломоплетіння. Це одне із найдавніших народних ремесел, яке практично втратило свою популярність. Хоча колись без нього важко було уявити українське вбрання та оселю.
І раніше, до речі, з соломи було все. Ось. І оздоблювали і одяг, і оздоблювали і в хатах, і ну, це було дуже-дуже прийнято. Дахи були солом'яні.
Раніше колося пшениці та жита росли майже на кожному подвір'ї. Господині завчасно і в достатньому обсязі заготовляли матеріали для майбутніх виробів. Зараз із цим є певні труднощі, адже солому купити ніде, а всі поля фактично приватні. Тому цей вид мистецтва втратив свою актуальність. Через те майстрині Поділля розпочали відроджувати давню традицію соломоплетіння. Як кажуть знавці, починати процес необхідно із заготовки матеріалу.
Коли солома найм'якша і найкраще підходить для роботи, це червень місяць, середина, кінець червня, коли тільки колос, вийшов колос, як кажуть. І тоді треба зрізати стебла, висушити, в процесі їх порізати на трубочки, посортувати, висушити і зберігати. А перед роботою обов'язково треба замочити і працювати.
Вже 7 місяців обласний художній музей приймає відвідувачів без вихідних. На його базі працює освітньо-реабілітаційний хаб.
Працює на безкоштовних умовах, але якщо зголошуєтеся взяти участь, то ми також вітаємо дуже благодійні донати, які йдуть на матеріали для майстерень, власне, і на допомогу родичам загиблих наших героїв.
На такій же основі вже цими вихідними містяни та гості обласного центру зможуть відвідати майстер-клас традиційної вишивки Поділля. Там розкажуть про таємне значення кольорів, традиційний крій сорочки тощо.